Перевірялися, захисник Ланконожко Євгенія Тювень, особа раніше звернулася з повноваження перевірялася в залі, також присутні представники засобів масової інформації. Судове засідання не з'явився Герасимов Артур Володимирович. На даний час на місце проведення судового засідання був повідомлено належним чином, а саме шляхом направлення судової повістки на поштову адресу та за місцем роботи. За засобом телефонного зв'язку не вдалося повідомити, відповідна довідка міститься в матеріалах справи. В судовому засіданні здійснюється повне фіксування процесу за допомогою звуку та відеозаписуючого пристрою СРС «Відео», пристрій працездатний, тестовий запис здійснено. Також здійснюється трансляція судового засідання на YouTube-каналі Вищого антикорупційного суду.
Так, у нас не з'явився обвинувачений, надійшло письмове клопотання захисника. Будь ласка, можете оголосити його.
Так, шановний суд, якщо коротко, то у клопотанні викладені ті обставини, що Герасимов Артур Володимирович, перебуваючи у відрядженні, отримав офіційне запрошення від генерального секретаря Парламентської асамблеї ОБСЄ щодо відвідання засідання, яке відбудеться в Королівстві Данія, в місті Копенгаген. І разом з тим розпорядженням голови Верховної Ради Стефанчука номер 156 від 24 лютого 2023 року він був направлений у відрядження до Королівства Данія. І разом з клопотанням, крім того, було подано медичну довідку на підтвердження того, що було хірургічне втручання до члену сім'ї 16 лютого саме, а також копія судової повістки на підтвердження того, що судове засідання все ж таки було призначено на 12 годину, а не на 13 годину, як було зазначено.
Там, де ви брали участь, так?
Так, шановний суд.
Якого числа?
Це 13 лютого, так, на 12 годину.
13 лютого? Угу. Так, ну, присядьте, ваше клопотання вже підшито. Прокурор, бажаєте оглянути?
Так, я би хотіла ознайомитись.
Будь ласка. Так, секретар, стосовно запиту Верховної Ради відповіді немає, у нас немає? Дякую. Так, ну, будь ласка, прокурор, щодо можливості за таких обставин проведення засідання і ваша думка.
Проводити розгляд за відсутності обвинуваченого, вочевидь, неможливо. Водночас хочу звернути увагу, що розпорядження про відрядження Герасимова датоване 24 лютого, підставою для відрядження зазначено його лист від 22 лютого. Оскільки попереднє судове засідання в нас відбувалося 17 лютого, тобто за 5 днів до того, як Герасимов погодився на відрядження, йому було відомо про час і дати призначення наступних судових засідань. Тому я вважаю, що він безпідставно не виконав свій обов'язок про прибуття в судове засідання, оскільки про цей обов'язок йому стало відомо раніше, ніж він погодився на участь у заходах, які зазначені в клопотанні захисника. В зв'язку з цим вважаю, що неприбуття в сьогоднішнє судове засідання відбулося з неповажних причин. Водночас, для того, щоб я могла сформулювати думку свою з приводу поважності причин неприбуття в попереднє судове засідання і в зв'язку з цим висловлюватись якимось чином щодо застосування заходів забезпечення у цьому кримінальному провадженні, мені необхідна інформація з приводу дат визначення групи депутатів, які були відряджені для участі в Мюнхені і Відні в певних заходах, про які захисник озвучувала в попередньому судовому засіданні. Наскільки я зрозуміла, на лист Вищого антикорупційного суду керівництво Верховної Ради наразі не надало інформації.
На попередньому судовому засіданні було ухвалено протокольно і ухвала була виконана, був направлений лист з тими питаннями, які оголошувались протокольною ухвалою. Немає зараз відповіді на даний час, то
Ну, моя думка, що в сьогоднішнє судове засідання він не прибув без поважних причин. Щодо поважності причин неприбуття в попереднє судове засідання, в мене недостатньо інформації, щоб висловити свою думку. Відповідно, не надійшла інформація від Верховної Ради.
оскільки не надійшла інформація. Угу. Зрозуміло. Так, присядьте, будь ласка. Так, радячись на місці, суд ухвалив відкласти судове засідання на раніше погоджену дату, на 17 березня на 13 годину.
Шановний суд, дозвольте ще пропозицію.
Да, будь ласка.
Я би просила, по-перше, направити лист нагадування з приводу попереднього листа Вищого антикорупційного суду в Верховну Раду.
Угу.
І я пропоную в цьому листі також витребувати інформацію про подальші заплановані відрядження пана Герасимова у березні і квітні поточного року, для того, щоб можна було планувати якось ефективно судові засідання і не витрачати ані ваш час, ані інших учасників.
Можна запитання до адвоката? Скажіть, будь ласка, а чого пан Герасимов не може використовувати засоби з відеозв'язку, наприклад, не ВКЗ навіть, а він може з власних технічних.
З власних технічних засобів зараз дозволяється.
Суд дозволяє неоднократно, я хочу, щоб відмітили, в нас, от ви зазвали представників СМІ, він може використовувати власні засоби. Він може, в нього ж є телефон, я думаю, да?
Так, звичайно.
Мабуть, айфон є, він дуже гарно підтримує цю опцію. Чого саме? Він своєю поведінкою показує таке відношення до правосуддя в Україні? Чи нам треба лист на ОБСЄ підготувати? Що саме оцими запрошеннями ОБСЄ зриває судовий процес?
Шановний суд. Шановний суд, це лише моє бачення і моя думка, оскільки я не можу відповісти особисто за пана Герасимова, але наскільки мені відомо, що беручи участь в засіданнях парламентської асамблеї, він не має можливості виходити в зв'язок і брати участь в судовому засіданні, оскільки він приймає участь у виступах і дискусіях.
Ну, дивіться, шановний адвокат, ви зараз говорите нам неправду, тому що асамблея призначена з 1 по 3.
Так.
А зараз в Європі, в Данії, наскільки мені відомо, 7:30, да, у нас 7:25. А асамблея не починається в такий час. Ми для того і призначаємо судове засідання на 8 годину, тому що в Європі це 7 година ранку. Фактично, якщо ми подивимося, зайдемо на сайт цієї асамблеї, да, раніше 10 години жодна офіційне мероприятие не призначається. Тому фактично ця поведінка говорить про те, що він просто нехтує правосуддям в Україні.
Шановний суд, з усією повагою до вас, я не можу сказати, яким чином відбувається логістика, як проживає Герасимов.
Зрозуміло. Тому передайте, будь ласка, ще раз пану Герасимову, щоб ми не направляли листа також в ОБСЄ, да, що він може користуватися засобами власного зв'язку. А саме зазначена поведінка його як обвинувачення в кримінальному процесі говорить про його нехтування принципом, які закладені в Кримінальному процесуальному кодексі, які він, як депутат не одного созиву, він за них голосував. Тому він потрібен своєю активною поведінкою підтримувати те, за що він голосує. Зрозуміло?
Добре, шановний суд, так, передам.
Дякую.
Ага. Скажіть, будь ласка, прокурор, чи захист отримав матеріали дізнання на сьогоднішній день?
Так.
Мгм.
Отримав сканокопії, є в мене розписка захисника.
Мгм. Мгм.
З приводу отримання паном Герасимовим в мене достовірної інформації немає, але, як я повідомляла в попередньому судовому засіданні, мені телефонував листоноша з приводу того, що в нього на руках перебуває посилка з 5 томами матеріалів, однак Ну,
Немає можливості вручити?
Вручити Герасимову на той момент не вдалося. Це було перед попереднім судовим засіданням. З приводу вручення на даний час я не знаю. Однак захисник отримала сканокопії усі, і я повідомила, що у випадку, якщо там в сканах якась нечітка копія, я готова надати їй оригінали на ознайомлення, що я їй так само пропонувала.
Так, ну добре, тоді до наступної дати.